Привіт усім, це хіт-парад зашкварів, а я його ведучий Юрій Петрушевський. Кажу це вам з року рік, в цей час, і скажу вам це ще раз в найкращий момент тижня. Бо до цього я тупо тиждень серфлю по російському сегменту інтернету, щоб віднайти для вас наймерзенніше. На 10-те я беру таке собі легеньке, з якого ми просто будемо посміхатися, а потім поступово дійдемо до головної зрадоньки тижня. Проте щоразу ми стикаємося з однією проблемою. Як тільки ми публікуємо хіт-парад, нас намагаються забити репортами російські боти. Просто сотнями автоматом жаліються, аби від цього відбиватися, треба, щоб прямо зараз ви лайкнули це відео, підписалися на канал і написали коментар на 7 або більше слів. Це ютубний тризуб, лайк, підписка і коментар пробиває всі російські скарги. Вам не важко, ми вам вдячні, тож давайте тицяйте вже, ну! Відкриває хіт-парад зашкварів каральна кулінарія. Знаю, що багато хто з вас вмикає мої програми під їжу, тому смачного.
Тут вот сейчас ужин, сын Ой-ой-ой, сынок, какой ты молодец.
Ну, смотри. Ну да, конечно. Это картошка, лук, морковка.
А что ты туда добавил?
Так, что еще? Ну, говядина, соответственно, это бульон.
У Донецьку продовжуються бої за воду. Я вчергове скажу, що мені дуже шкода наших українців, які живуть на окупованих територіях. Зовсім не шкода тих, хто кликав Росію чи підтримував Путіна, але тепер вони всі разом, і хто кликав, і наше підпілля разом страждають.
Я ее снимаю дальше. Ребята, Бирюзова 9. Смотрите. Смотрите, что люди делают.
Да пусть фотографирует.
Гляньте.
Ну пусть.
Да.
Фотографируй его пьяного.
Смотрите, смотрите. У людей нет воды, выкачивают.
Какое число?
В общем, 14 сентября.
Число? Какое число? График, график, не.
Давайте я сниму.
График, график.
Смотрим, смотрим.
Не, график.
Смотрим, ребята, смотрите. Общая труба выходит на подъезд. Поставили себе на пятый этаж. Качают воду.
Але є в Росії інші регіони і губернатори, які не розуміють, що там досі в тому Донецьку делають люди.
Обращаюсь к жителям в ДНР. Ну что вы там сидите без воды? Переезжайте к нам в Сибирь. Тут, конечно, тоже не курорт, но места хватит всем. Вы же знаете, есть целая правительственная программа по переселению в Сибирь новоросов. Пользуйтесь. Не сидите без воды на кульках. Вы же цивилизованные люди.
Проте є і ті, кому нормально живеться в самопроголошеній республіці. Для цього треба вимкнути мізки, накачати губи і одягнути корону.
А между прочим, у нас 4 октября закрытие сезона 14:00. Мы будем закрывать сезон. И будут крутые призы. Таких призов еще никогда не было. Следите за мной! За мной! За мной!
І ця подруга прям на рекламний розхват.
И так тоже можно. Увидев этот классный мотоцикл, ноги невольно разъезжаются в разные стороны.
І я не знаю, сміятися чи плакати, але конкурс «Міс Білорусь» виграла дівчина з Донецька.
В Минске выбрали «Мисс Беларусь». Конкурсантки выходили на сцену в костюмах с цитатами Лукашенко, сам политик сидел в зрительном зале, пишет Белта. В жюри, среди прочих, был экс-глава Минского ОМОНа Дмитрий Балаба, подозреваемый в убийстве Романа Бондаренко сенатор Дмитрий Басков и российский певец Алексей Воробьев. Победительницей конкурса стала 18-летняя Алена Кучерук, родом из украинского Донецка. В 2014-м девушка с мамой переехала в Беларусь. Сейчас живет в Новополоцке и учится в местном музыкальном колледже. За победу Алене досталась не только корона, но и денежный приз, а также автомобиль «Джили». В конце мероприятия пресс-секретарь Лукашенко Наталья Эйсмонт вышла на сцену и сообщила, что политик дарит конкурсанткам фантастические платья, в которых они выступали. Отметим, что наряды для конкурса покупали за бюджетные деньги.
Там в Білорусі взагалі ніхто не ховається, і в журі сидять різні чиновники, які тупо обирають собі коханок. Так само цього тижня стало відомо, що Путіну на день народження дарують календарі з еротичними фотосесіями, де він так само обирає собі панянок. Одну з таких, ще 17-річну Алісу Харчеву, тоді ще прем'єр Путін заарканив в 2010-му і зустрічався з нею до 2011 року. Але подвиги її не забуті. За свої стосунки з Путіним вона отримала квартиру і бізнес в центрі Москви, а її батька взяли на роботу в прокремлівські пропагандистські структури. Ну а далі наша постійна рубрика «Що там коняка з міжнародних справ ляпнула». Цього разу ми дізналися, що, виявляється, Росія взагалі ніколи не атакує цивільних в Україні.
Никогда российская армия не работает ни гражданским и мирному населению. На каждое обвинение мы задавали вопрос, где доказательства, где факты. И в том, что касается фейков, обвиняющих российскую армию в преступлениях, которые затем оказывались совершенными украинским режимом.
Походу, Лавров теж дивиться Арестовича. Ну чи навпаки, навіть не знаю. Напишіть в коментарях, хто кого мавпує, чи може навіть конює.
Наступний приколдес пропаганди, яка ніколи не бреше, це середня зарплата росіянчика.
Я зайду с другой стороны и пересчитаем ваши цифры в другом аспекте. Итак, медианная зарплата 60 тысяч рублей. Пересчитываем в доллары. Ну, грубо говоря, пускай 700. И вот тут-то мы должны вспомнить ключевой экономический термин – паритет покупательной способности. Это то, о чем вы говорите, сколько можно купить. Так вот, по расчетам не нашим, а Всемирного банка, паритет покупательной способности к доллару 3,5 раза. Это означает, что на эти 700 долларов здесь, в России, мы покупаем так же, как американец на 2600. Поэтому, друзья, наши долларов, да, 700 умножай на 3,5.
На 2000, на 2600, а, 3,5, да, это я в уме перемножал, да.
То есть, друзья, давайте спокойно скажем, наша зарплата 2700 долларов, если мы хотим себя сравнивать, как в Америке.
А якщо відкрити каністру з бензином і почати ним дихати, то середня зарплата може вирости і до 12-15 тисяч золотих злитків Джона Мормона, який йому приніс Архангел Гавриїл. І це навіть не треба пити те паливо, бо є повний дефіцит. Подохав трошечки, закрив каністру і уявляєш, що десь ти на Гаваях середньою зарплатою в 2600. І взагалі весь цей інтернет ворожий не нужен, щоб не можна було робити фактчекінги. Вони реально вимикаються від всієї світової мережі, і скоро в них буде суцільний чебурнет. Слухайте їхню голову ЦВК.
Никаких атак на ГАС-выборы 2.0 не было и быть не может, потому что она автономна, так же, как и ГАС-выборы 1.0, от интернета, от этой глобальной паутины, недружественной нам.
Стоп. А як же ж без інтернету заходити на порносайти? Бо спеціально православних ще не створили. А мастурбація – це взагалі тільки після благословення батюшки, якщо що.
Ни в коем случае. Нельзя заниматься рукоблудием ни для здоровья, ни для чего. Возможно, какие-то есть ситуации, когда, ну, надо взять какие-то анализы или еще что-то там, но это обговаривается с духовником отдельно, это случай отдельно. Не так, что просто я занимаюсь рукоблудием, там, когда мне захочется или когда нужно, потому что для здоровья. Нет, ну вот надо знать анализы или судебно-медицинская экспертиза, например, человеку угрожает по какому-то обвинению, там, об изнасиловании, срок, тюрьма, и для того, чтобы опровергнуть это обвинение, нужно сдать анализ вот мужского семени. Тогда надо взять благословение, посоветоваться с духовником, как это сделать.
На четвертому місці російські нерви та тривога.
Но я хотел бы еще подчеркнуть тот тезис, который сказала Олеся по поводу вот этой некой таблицы по начислению баллов за убийство наших солдат. На самом деле вот эта таблица, смотрите, как она чудовищно выглядит. За убийство конкретного солдата или офицера начисляется 25 баллов. Если ранили его, 12 баллов. Если это по дроноводам, именно по дроноводам, конкретно солдатам-дроноводам. Если просто убили солдата, то 12 баллов простого солдата-пехотинца. Если ранили, 8 баллов. За уничтожение танка 8 баллов. За его подбитие 6 баллов. А если поражены артиллерия, ПВО или РСЗО, то начисляется от 4 до 10 баллов. То есть, представляете, вот насколько чудовищная вот эта вот игра разворачивается с украинской стороны.
Игорь,
Давайте так, ви бачите, що їм страшно, ви ставите лайк. Якщо ви хочете побачити, як вони вмирають, ну, може, у вас є таке бажання, то любо запрошую вас на мій телеграм-канал Петрушевський. Для цього вам треба відкрити додаток, написати в пошуку просто Петрушевський, і там знайдете мій канал, де нас вже 77 тисяч. Або ж є лінк під відео, вже як вам зручно. Ну і поки ви шукаєте, продовжуємо слухати ниття.
но расскажите, на что они будут тратить эти баллы.
Они эти баллы будут тратить на то, чтобы тем подразделениям, которые наносят самый эффективный урон, им еще давали дополнительное оборудование и деньги.
То есть они на эти баллы покупают оружие, по сути. Такая
Оружие фактически, да, они на эти баллы фактически...
геймификация войны. А потом переходят на новый уровень, встречаются с боссом и все заново. Это чтобы наши зрители понимали, насколько там все дошло до абсурда. Они геймифицировали войну.
Это чудовищно, это чудовищно, это не просто абсурд, это чудовищный абсурд, когда таким вот образом натравливают людей на людей.
Бронза хіт-параду зашкварів за завиваннями навколо прильотів по НПЗ.
Враг атаковал Саратов. Целью стал местный нефтеперерабатывающий завод.
Смотрите, горит вот. Уничтожено, как заявляют западники, немалый процент российских НПЗ, и они об этом говорят всюду. Идиоты, вот вы это делаете зачем?
Чергові хлопки пролунали вночі на Саратовському нафтопереробному заводі, а також в Башкирстані чи в Башкиростані, неважливо. Ціни на пальне в Росії продовжують зростати, це його, якщо взагалі вдається придбати. Відповідно, харчі на болотах дорожчають, Центробанк б'є у дзвони, бо війна жирає економіку, а Соловйов на це все каже: «Перестаньте знімати прильоти».
Притом совершенно гениально. Вот если вы думаете, что, например, на цену на бензин влияет тот факт, что уничтожено, как заявляют западники, немалый процент Российских НПЗ, и они об этом говорят всюду, и они еще публикуют кадры, которые наши услужливые кретины до сих пор, до которых еще не добралась Федеральная служба безопасности, но уверен, доберется, они люди очень профессиональные. Они их регулярно публикуют в сети. Сборище дегенератов, либо врагов, которые каждый раз так с радостью публикуют. Смотрите, горит вот. Идиоты, вот вы это делаете зачем?
Ну точно, проблема ж не в тому, що заводи у вогні, не в тому, що Росія, роззявивши свій роток на Україну, не підготувалась до прильотів на власній території. І зовсім не у тому, що економіка тріщить через санкції і збиткові держзамовлення, во всьому виновата цензура, точніше, її відсутність.
Что? Народ должен знать правду! Народ должен знать правду. Во время войны возникает вопрос, какой народ и какую правду и зачем? То есть народ должен знать правду о том, где находятся пусковые установки наших систем ПВО. Народ должен знать правду о том, когда, во сколько и куда перемещается какая военная часть. Или народ должен знать правду, во сколько, где и как мы начнем наступление.
Звичайний росіянин взагалі нічого не мусить знати, бо як же він буде тоді любити Путіна? Ми тут давно сміємось над новою залізною завісою, і знаєте, вона все більше подібна до тої, що була в Радянському Союзі.
Россиянам запретят говорить с американцами по телефону. Ладно, вру, конечно. Запретят говорить не только с американцами, а вообще с любыми иностранцами. Согласно новым поправкам в закон, отечественные операторы связи обязаны блокировать все звонки с сим-карт иностранных операторов. Хочешь поговорить с дочкой из Вильнюса или с бабушкой из Ташкента, заранее подай письменное прошение оператору и жди, пока он разрешит. Даже если звонок разрешат, он будет принудительно маркирован как иностранный. Цель, конечно же, безопасность, чтобы никакой англоязычный голос не прошептал русскому уху что-нибудь опасное типа «свобода», «права человека» или, страшно сказать, «демократия».
Сюди варто додати, що по телефону хтось може сказати вже майже заборонене в Росії абревіатуру ПТСР. Бо Соловйов, який їздить без перестанку в зону бойових дій, ну, там знімає пропагандистські сюжети і так далі, він вважає, що такого поняття не існує.
И по поводу посттравматического синдрома. Ну, я вам скажу так. Великую Отечественную войну десятки миллионов прошли через это горнило. И что-то психиатров и психологов не было в той пропорции, которую пытаются придумать сейчас. Не всю распущенность и душевные заболевания, которые были до службы, надо списывать на войну.
Та ну що ви, це все придумав Запад. Ну не буває у росіян посттравматичного синдрому, бо для них убивать естественно. Ну що то такого можна подумати?
Война, как это ни страшно звучит, судя по истории человечества, увы, для того страшного хищника, которым является человек по его природе, скорее естественная среда обитания.
Просто мы стали разнеженные. Война за правое дело с ума не сводит. Если у человека была предрасположенность, да, может быть. Но не надо всех одной краской. Давайте поаккуратнее. Не надо смотреть на героев, как на больных людей. Они как раз здоровые.
Ще є звична для росіян практика зачистка від людей з інвалідністю. Після Другої світової у СРСР таких людей майже не було, бо їх тупо на 30 років виселили до віддалених регіонів на якісь глухі острови чи куточки Сибіру. Найвідоміше місце – це табір на острові Валаам. Він функціонував як місце для утримання інвалідів війни з 1950 до 1984 року. А знаєте для чого? Бо на 70-ту річницю Сталіна люди, які здобули йому перемогу, муляли очі відсутністю кінцівок. Але давайте продовжимо про НПЗ. Там, в отому Башкіростані, за 1400 кілометрів від українського кордону, горить завод «Газпрому». Невідомі дрони влучили в серце заводу «Нафтахім Салават». В установку, яка відповідає за очищення нафти від води, солей, а також за її перетворення на бензин, дизель, газ і мазут. Виходить, немає більше безпілотних зон в Росії, бо 1400 кілометрів, серйозно.
Что-то тут не так.
І поки заводи палають, точніше, внаслідок цього вже 20 регіонів Російської Федерації у паливній кризі. Ось вам Таганрог, де стався такий якийсь дивний колапс.
Городе творится какой-то коллапс, бензина нет вообще. Я объехала 5 заправок. Я думала, что мне уже придется пешком ходить. Но единственное, я нашла пятый бензин на выезде из города вот напротив ГАИ. Где. Все, это пипец, я не знаю вообще, что делать. Ну, второго вообще нет. Второй можно не искать.
І дивіться, як виходить. Росія так сильно інтегрувала окуповані території, що ситуація з паливом у так званих ЛДНР аналогічна до Таганрозької, приміром.
По бензину, значит, ситуация такая. Планировали завтра выезжать.
Коллеги оттуда приезжают, ситуация с бензином там не очень хорошая. <clears throat> Заправки взрывают, газовые взрывают. Бензин нужно везти отсюда. В некоторых заправках вообще по талонам. ЛНР, ДНР, ужасная обстановка по бензину. Цены задрали в 2-3 раза. Поэтому связи нету. Выезжать с такой суммой, ну, просто как бы самому себе навредить. Поэтому мы не можем выехать, получается, без денег, без топлива нахождения там.
Зажили, що тут скажеш, ані палива, ані води, ну тривожна ситуація. Але у всьому винна Україна, якщо що, а не Росія, яка напала. Друге місце – це Росія воєнна. Я дивився відео з навчань Запад 2025 і, окрім того, що там дуже дивно відпрацьовували вивод авіації з-під удара з кулеметами і снайперськими гвинтівками. Ну, тобто ворог уже підійшов, тоді з-під якого удару виводять, але окей. Подивіться на цей фрагмент, чи побачите ви там щось дивне. А що це в нас тут таке? А це надувний винищувач Су-33, який трошки здувся. Десь так, як друга армія світу, яка 11 чи вже 12 років не може взяти Донбас і тому вимагає його віддати на перемовинах. А ще більша дивина – це наркотики, які видають російським військовим, щоб вони потім бачили такі от галюцинації.
Часто приходится иметь дело с ДРГ?
Да, часто. Заходили через посты, со стороны Орехова в ДРГ противника грузинов.
То есть грузинские наемники?
Грузинские наемники, да. Вот. Они были с арбалетами, кортиками и луками. <laughs> И все. Начали заходить в посадку, где наша БПЛА обнаружила их, и было нанесено огневое поражение закрытых огневых позиций, плюс артиллерии были уничтожены.
Понадувають свої літаки, а потім їм грузини з арбалетами вижаються в посадках. Але на першому місці, звичайно ж, Соловйов, бо він реально дострибався. Дивіться, тизер першого місця, а далі я все поясню по порядку.
Соловьев выдал место расположения.
Вон летит.
То есть ясно, что я попал точно в цель. Опять-таки, это попытка очернить нашу съемочную группу меня.
У нас.
Значит, ты рот свой закрой, болтай меньше, воюй больше.
У Соловйова накльовуються великі проблеми. Рудольфович спалив місце розташування найкрутішого, найелітнішого центру безпілотних технологій Росії під назвою «Рубікон». До чого тут нужник і як звичайна вбиральня, не щастить росіянам з цим ділом, допомогла осінтерам виявити локацію, розповім вже за мить, а поки покажу вам приліт по цьому цеху, відео від 22 травня цього року.
Вон летит.
Отже, що сталося? Радіо Свобода опублікували розслідування про Рубікон. Перші згадки про цей центр безпілотних систем з'явились у жовтні торік, а тоді його інспектував міністр оборони Білоусов. Виробництво тримали в секреті, але ж пропагандист всія Росії Соловйов мав отримати ексклюзив і поперся на виробництво і склади.
То здесь они собираются, раскладываются и уже на улице компонуются и загружаются и уезжают. Каждый расчет должен иметь автомобиль, багги, мотоцикл, плюс у нас там гусеничная легкая техника есть, новая, экспериментальная.
Рубікон вважається передовим. Центр не лише виробляє БПЛА, а й готує фахівців, забезпечує російську розвідку технологіями. На своєму каналі в соцмережах Рубікон публікує результати роботи, удари дронами по там Курщині, українській залізниці, енергетичних об'єктах і не тільки. Але в чому фішка? Місце розташування Рубікону спалили через те, що команда Соловйова не заблюрила табличку вбиральні. Уявіть собі. Але Соловйов скидає з себе відповідальність і каже, це все рука Сороса.
Также вчера, значит, забрасывается атака, которая идет по всем сетям, имеющим отношение к Соросу, то есть это начинает Радио Свобода, где вбрасывается, что якобы Соловьев выдал место расположения. При этом время от нанесения удара, кстати, там, вежливо говоря, неэффективного, до и выхода моего репортажа там прошло чуть ли не полгода, а когда снято, еще больше. Профессионалы из соответствующих ведомств осмотрели материал, сказали, что чушь полная, но важно, зачем она появилась.
Ну точно, атака на центр БПЛА, в якому ти знімав сюжет, відбулася не внаслідок, а просто після виходу матеріалу, хай і через 4 місяці. Звісно, може, розвідка з якихось інших джерел дізналась про те, що в парку «Патріот» розташований Рубікон, бо ось вам скрін статті про прильоти від 22 травня. Але нащо довго шукати, коли Соловйов їздить і все знімає, все підряд?
Приезжаем, снимаем, отдаем материал, который мы снимаем. Он проходит через несколько стадий изучения, смотрят и те люди, которых мы снимали, командиры частей, смотрят, естественно, и несколько уровней службы в Министерстве обороны. Потом какое-то время мы ждем.
Это может быть по-разному, но все равно какое-то время мы ждем. И когда получаем все добро, это дальше выходит в эфир. Это всегда работает только так. Поэтому никакие там случайности, что-то, чего-то, как-то, ну, попасть не могут. Иногда может быть определенная оперативная игра, иногда могут быть определенные замыслы. То есть это все бывает. Но это иногда нам даже не докладывают, что и как делается.
Тобто, що виходить? Це або командири, які віддивлялись матеріал, облажались, або відділ Міноборони, а Соловйов, він просто робив свою справу, він же не якийсь там режисер монтажа, який це монтує. Насправді, зрозуміло, що це випадковість, але неприпустимо у світі, де по фотці штор можна з'ясувати, в якому готелі відпочиває чиновник, або по фотографії столу і страв знайти ресторан, де він їсть, а по табличці вбиральні знайти павільйон, де виробляють і складірують новітні БПЛА. І туди запустити кілька десятків дронів, і далі важливий відеоархів.
У киевских бандитов, видимо, какой-то истерический припадок, потому что они вторые сутки вот заканчиваются, как они пытаются нас заваливать просто дронами. На Москву опять сейчас обратим наше внимание, потому что особенно активно они вчера вот пытались прорваться к столице. С сегодняшнего утра, с ночи, простите, сбито на подлете к Москве около 4 десятков летательных аппаратов. Атака продолжилась утром. Сергей Собянин рассказал как минимум о 5 сбитых дронах. Ну, не уточнял московский мэр, где именно это происходило.
Це саме той день, коли атакували Рубікон. А чому Собянін не уточнив, де збивали дрони? Бо робили над парком «Патріот» і на околиці Москви. І важливий момент, цей парк – цивільний об'єкт. Ну і не може ж бути, росіяни розмістили там цех БПЛА. А як же так? Тобто, що виходить? Дрони виробляють у комплексі, куди діти ходять на екскурсії і де школярі грають в якісь там тактичні військові ігри. А як же так? Тому росіяни знову попалилися на туалеті. Дякую, що додивилися до кінця. Хочете більше зашкварів ще й щодня? Приходьте на мій YouTube канал РАЙТ НАУ. Посилання я залишаю в описі під відео. Всім па-па!